Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні відбувся міжнародний форум сприяння торгівлі, участь в якому взяли представники Одеської обласної військової адміністрації. Були розглянуті проблемні питання, пов'язані з порушенням транспортних мереж через російську блокаду та можливості для їх вирішення. Обговорили подальший розвиток транспортно-логістичної інфраструктури, що сприятиме більшому зв'язку нашої області та Євросоюзу. Сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру, де нацисти розстріляли десятки тисяч євреїв, а за 2 роки окупації там було вбито понад 100 тисяч людей різних національностей. На жаль, сьогодні ці жахи відбуваються знов. Цього разу їх вчиняють російські окупанти, катуючи та вбиваючи українців. Але як тоді, так і сьогодні дорога у наших ворогів лише одна – до міжнародного трибуналу. Тихої всім ночі, все буде Україна!